У Нововолинську з'явився іще один патріотичний стінопис. вісімнадцятого жовтня біля відділення Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф презентували новий мурал. Юні мешканці Нововолинська Максим Плотніков та Павло Москаль зобразили силует шахтарів, землеробів та військових. У центрі намальовані працівники медичної галузі із Нововолинської громади, які загинули на війні. Директор Нововолинської центральної міської лікарні Олег Шипелик розповів, що ідея розписати стіну з'явилася у працівників лікарні, задум підтримала місцева влада. Ескіз для стінопису намалювала викладачка державного навчального закладу Нововолинський центр професійно-технічної освіти Світлана Войтович. На відкритті муралу був присутній міський голова Борис Карпус, представники лікарні та центру первинної медико-санітарної допомоги, рідні загиблих медиків та військові. Міський голова подякував усім причетним до створення муралу та підкреслив, що патріотичний стінопис буде іще одною згадкою про наших захисників та героїв сьогодення.